Березня на базі Барського машинобудівного заводу пройшов всеукраїнський семінар дилерів, які успішно співпрацюють з нашим підприємством.
У гості до барчан приїхали дилери з усіх куточків України. До них у ході семінару звернулися голова публічного акціонерного товариства «Барський машинобудівний завод» Ілля Лук, голова наглядової ради машинобудівного заводу Геннадій Лук, технічний керівник Олександр Кузьмик. Кращі дилери з продажу котлів нашого підприємства отримали грошові винагороди.
Відбувся цей захід, це наші дилери, які з'їхали зі всієї України, починаючи з Івано-Франківщини, закінчуючи Маріуполем і Донецькою областю, підконтрольною Україні. Це наші люди, це ті люди, які роблять рекламу нашому заводу, це ті люди, які займаються реалізацією нашої продукції, це ті люди, які займаються сервісним обслуговуванням нашого газового обладнання, газового, твердопаливного, електричного. Тобто це ті люди, які не побоялися 10, хто 10 років, хто 5 років, хто 15 років, взяти на себе відповідальність і продавати нашу продукцію, і допомагати продвіженню нашої продукції на ринку України. І благодаря їм на сьогоднішній день котли Барського машинобудівного заводу займають 10% ринку України. Ну, сама ідея цього семінару — це була не тільки зустріч, не тільки общення, а й вислухання напряму, так сказати, глаза, очі в очі, послухати від людей ті недоліки, які є сьогодні в нашій продукції. Тому ми і, скажімо так, зібрали їх, дали можливість поспілкуватися напряму з конструкторами, напряму з службою ОТК, напряму з начальниками цехів, напряму з зборщиками, щоб кожен міг задати своє зауваження, яке в нього є, і щоб ми могли, скажімо так, в найкоротші терміни змінити ті недоліки, які є, тому що на сьогоднішній день дуже тяжка фінансова ситуація в державі, низька покупательська способність людей, тому ми повинні видавати якісну продукцію, конкурувати як з імпортними продукцією, так і з продукцією інших заводів України. І як би там не було, ми старалися, і до цього ми старалися підтримувати якість. З 15 тисяч котлів, які були продані на територію України, всього лише 257 котлів нам було повернуто з браком. І в течение суток ці котли були замінені. Тобто у нас є сервісна служба, яка виїжджає, і в течение суток ми замінюємо котел.
Тобто немає в нас таких особих проблем з якістю, але вони все рівно є. Тому що є людський фактор, є десь якась недоработка, десь якась недодумка. Тому це спілкування, яке відбулось напряму, дилер, який рекламує наш котел кінцевому покупателю, і конструктор, це дуже велика була зроблена справа, і я думаю, вона буде давати свої результати.
В особі Барського машинобудівного заводу, мені здається, дилери знайшли нормальні стосунки у спілкуванні, і ті отримані заохочення, які були вручені їм під час семінару, говорять ще раз про те, що співпраця між дилерами і підприємством на сьогоднішньому дні розвивається на сучасному рівні.
Да, ми за останні 2 роки повністю змінили маркетингову свою політику. Тобто для нас стало головне це наші дилери, це люди, які займаються розповсюдженням нашої продукції. Тому ми навіть зробили певні рейтинги, так сказати, певне соревнування між дилерами. І на цьому зібранні, яке відбулося, ми зробили, скажімо так, озвучили результати цих соревнувань, де переможці отримали заохочувальні призи. І ті призи, які, скажімо так, ми з ними согласовували. Тобто це приз, якщо людина хотіла комп'ютер, значить ми дарували людині комп'ютер.
Нинішнє економічне життя, яке розвивається в непростих умовах як і політичної кризи, так і інших нюансів, вимагає, щоб утримуватися на плаву, певного ноу-хау. Якою є на сьогоднішній день на вашому підприємстві інженерно-технічна служба?
Ну, у нас, я вважаю, дуже хороша інженерно-технічна служба. В зв'язку з цим і хочу я на чому поставити акцент, що в нас це молода інженерна служба. Це в нас молоді хлопці, які займаються конструюванням котлів. У нас немає, скажімо так, от Сергій Ковальчук, це являється провідним конструктором котлів, вік до 40 років. Тобто ми стараємося підтримувати іменно молодих, заохочувати, хоча це тяжко в нинішній час втримати цих людей, тому що є великий отток кадрів за кордон. Ми стараємося, щоб тих людей, які дійсно хочуть працювати, дійсно є патріотами заводу, ми стараємося всіма силами їм в цьому допомагати.
На сьогоднішній день є Наскільки було зрозуміло на семінарі, певна втрата постачальників за кордоном. Чи розвиваєте якісь подальші домовленості, щоб розширити географію поставок барських котлів?
Ну, крім випуску котлів, ми займаємося випуском обладнання для кондитерської промисловості, хлібопекарної, консервної. То на сьогоднішній день ми вже напрацювали ринок Румунії, напрацювали ринок Польщі. Сьогодні наші спеціалісти знаходились в Турції, йде напрацювання, тобто ми виробляємо машини для производства бубликів. І в кожній державі, згідно кожного менталітету, є свій бублик. І ми під кожний бублик робимо наладочку і робимо той бублик, який користується попитом в тій чи іншій державі. Буквально недавно у нас була делегація з Ірана. Зараз я уїжджаю в відрядження в Узбекистан і Казахстан. В 20-х числах квітня ми чекаємо делегацію з Алжира. Тобто сьогодні йде повне напрацювання, працюємо на ринок Близького Сходу. Оце відправили машину на Ізраїль. Тобто йде напрацювання ринку Близького Сходу, ринку Європи.
Барська продукція, наскільки я розумію, користується попитом і географія її широка. І, як ви сказали, за всім цим стоїть людський фактор. Тобто хотілося, користуючись нагодою, щоб ви звернулися до своїх робітників, які на сьогоднішній день своїми руками кують сьогодення заводу і, звичайно, його майбутнє.
Ну, я хочу звернутися до працівників заводу, щоб вони з розумінням відносились до тої ситуації, яка сьогодні знаходиться в державі. Тяжко сьогодні йде процес, але він іде, і ми будемо всіма силами старатися підтримувати. Ми і так всіма силами і оплачуємо ліки для робочих, якщо, не дай Бог, захворів, і інші їхні соціально-побутові питання вирішуємо. Просимо їх пережити з нами цю тяжку фінансову ситуацію. І ми все зробимо, як керівництво заводу, ми все зробимо, маркетингова служба, ми зробимо, щоб наша продукція продавалась і щоб ми не допустили ніяких, скажімо так, скорочень, ніяких зменшень заробітних плат і всього, і зменшення соціальних пакетів. Ми будемо, наоборот, це наращувати, особливо тих, хто буде з нами переживати ці фінансові трудності. І не піддаватися на легкий рубль за кордоном, а все-таки старатися залишатися в Україні і будувати незалежну Україну.